Воістину воскрес!
Алілуя!
Всіх вас, дорогі всечесні, любі Господі, високопреподобні отці, домний консул, браті і сестри, поздравляю вас з сьогоднішнім святом, святом на честь великомученика Георгія. Хоча він жив дуже давно, але пам'ять про нього зберігається в церкві і надихає людей, подібно до великомученика, зберігати віру, цінити віру, любити віру, шанувати Церкву Христову і пам'ятати, що на Голгофі Господь нас ради чоловіків, нашого ради спасіння розп'явся, щоб до скону віку люди спасалися. І ось в ту давнину царі Діоклетіані святий великомученик постраждав. Але він для нас з вами, людей 21 століття, є прикладом, є взірцем того, як слід любити Бога. Зазвичай хтось каже, ну тоді були інші часи, там було, значить, простіше. Не було простіше, було складніше. Там взяли великомученика, повели на катування, на мордування, і він все перетерпів. І більш того, Господь давав йому благодать, коли він в цих катуваннях дякував Богу і радів. Сьогодні наші часи трошки подібні до того часу. Сьогодні знову, знову розпинають церкву, знову, знову борються з нашою вірою. Зазвичай кажуть, що це не то, що, значить, вони там порядок хочуть навести і зробити якийсь ряд в державі. Ні. Це просто бажання знищити Христову віру. Так само, як і Діоклетіан. Що вони зможуть зробити? Те саме, що зробив Діоклетіан. Нічого не зможуть зробити. Бо Господь обіцяв, що до скончання віка Він буде з нами. І ворота ада не одолеють Церкву Христову. Тому, взираючи сьогодні на приклад святого великомученика, будемо вірити Богу, будемо любити Церкву Христову, будемо жити так, щоб не треба було рвати рубаху і доказувати, що я християнин. Щоб всі зовнішні бачили наше життя і познавали, що наша сила якраз в нашій вірі. Тієї вірі, в якої ми народилися, якою живемо і якою сподіваємося піти у вічність. Якщо буде так, Божа сила буде з нами. Та сила, яка була з великомучеником Георгієм. Віримо в це, надіємося і просимо, щоб він, святий великомученик, що